Пане Олеже, ще хочемо поговорити і про дружбу, власне, про дружбу з Угорщиною, адже бачимо, що погрози з боку Орбана почали сипатися. От він зазначає, що відкриті нападки та погрози з боку президента України Володимира Зеленського не залишаться без наслідків, зазначив Орбан. Нагадаємо, крім того, що і міністр закордонних справ Угорщини сприйняв як загрозу національним інтересам заяву нашого лідера під час саме Дня Незалежності. Тоді він сказав, обіграв слово дружбу і заявив, що Україна завжди підтримувала дружбу з Угорщиною, але тепер існування дружби, себто нафтопроводу йшлося, залежить від позиції Будапешту. Ну і бачимо, що виникає така дипломатична вилка, що Україна має повне право бити по об'єктах, що знекровлюють економіку ворога. Ну і при цьому Угорщина так блокує вступ України до ЄС. Тож тепер перешкоджання тільки підсилюються. Вас хотіли запитати, знаєте, а що ж у такому випадку робити українським дипломатам і далі взаємодіяти якось з Угорщиною?
Ну, дивіться, по-перше, це трактовка виключно угорської сторони. Наш президент говорив про міцну дружбу з угорським народом. І якщо вони бачать, ну, знаєте, на злодії капелюх завжди горить, тому це ще одне підтвердження того, що Угорщина ставиться до нас недружньо, оскільки в кожних словах шукає привід для того, щоб нас атакувати. З іншого боку, там ще, я не пам'ятаю, чи Орбан, чи Сіярто сказав, що ми зашкоджуємо чи там завдаємо якоїсь шкоди суверенітету Угорщини. Хотілося б узнати, яким чином, оскільки нещодавно була дуже цікава історія, коли угорські спецслужби на території західної частини України вербували людей з тим, щоб з'ясувати на секундочку, а що буде, якщо зайдуть війська, а де знаходяться ППО. Це про дружбу чи це про щось інше? Це про зазіхання на суверенітет України? Ну, мені здається, так. Україна б'є, як ви сказали вище, в законний спосіб по законним військовим цілям на території Російської Федерації, яка на нас напала. Так от Угорщина, на мою думку, знову йде по тим же граблям, що вона йшла під час Другої світової війни. І коли Орбан розповідав, що Росія завжди побіждає, і от вона перемогла фашистську Німеччину, то Орбану треба нагадати, що його країна, і військові його країни були на стороні не добра, як він зараз каже, а на стороні Гітлера. І на території України вони здійснювали серйозні військові злочини, такі схожі, як на Хатинь, да? І це ж ми пам'ятаємо гарно, але Угорщина не була за це покарана. І тепер вони трусять своїми імперськими ручками і розповідають, що вони нас покарають. Так вони і так нас карають, вони Європейський Союз карають, вони обслуговують російські наративи і російські наміри в Європі. Тому, ну, чим вони ще можуть налякати?
Ну, тим, що вони нас не пустять в Європейський Союз, ну не дограються до того, я сподіваюся, що Європейський Союз знайде важелі впливу на таких учасників забігу. Да? І коли країни вступають, вони ж обіцяють поділяти цінності, а не атакувати їх. Тому нічого дивного немає. Те, що ми говоримо правильні речі на свій День Незалежності, в першу чергу і президент, ми маємо на це право, тому що Угорщина зайняла чітку сторону Російської Федерації. І це вона не приховує.
Ну, а далі, друзі, переходимо і до геополітики, поговоримо те, що відбувається на міжнародній арені, адже новий президент Південної Кореї, який обраний в червні, заявив, що його співробітники побоювалися, що ми можемо зіткнутися з моментом Зеленського під час його першої зустрічі з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом в Білому домі 25 серпня. Після того, як той написав у соцмережі пост, де поставив під сумнів демократію в Південній Кореї. Водночас Лі додав, що сам був впевнений, що не зіткнеться з такою ситуацією, яка сталася з президентом України Володимиром Зеленським, коли Трамп і віце-президент Джей Ді Венс знову ж таки виводили на конфлікт лідера нашої країни в прямому ефірі в Овальному кабінеті. І далі процитую: «Це тому, що я прочитав книгу президента Трампа «Мистецтво угоди», пояснив Лі. Він зазначив, що розмова з Трампом виявилася краще, ніж він очікував. За словами Лі, він краще зрозумів Трампа, отримав заохочення, сама їхня зустріч тривала довше, ніж було заплановано. Ну і видання нагадує, що перед зустрічю Трамп вирішив додати драматизму цієї події, опублікувавши вранці 25 серпня допис із запитанням, що відбувається в Південній Кореї, схоже на чистку або революцію. Ми не можемо цього допустити і вести там бізнес. Сьогодні я зустрічаюся з новим президентом у Білому домі. Дякую за вашу увагу до цього питання, написав Трамп. Ну і також він повідомив пресі, що чув погані речі про внутрішньополітичну ситуацію у Південній Кореї. Але якщо говорити знову ж таки і про Північну Корею, то з'явилися певні новини про те, як Трамп заявив, що проведе переговори з Кім Чен Іном, і він би хотів зустрітися зі мною, зазначив Трамп. Про що йде мова? Знову ж таки, президент США Дональд Трамп заявив, що чекає зустрічі з лідером Північної Кореї Кім Чен Іном. За словами американського президента, лідер Північної Кореї готовий до цієї зустрічі. Про це він сказав у понеділок, 25 серпня, під час прес-конференції з президентом Південної Кореї. Далі буду цитувати. «Я це зроблю, і ми, США та КНДР, проведемо переговори. Він хотів би зустрітися зі мною», сказав президент США про лідера Північної Кореї Кім Чен Ина. Трамп додав, що США вже чекають зустрічі з лідером КНДР і висловив сподівання на те, що відносини між країнами вдасться покращити.
У червні в Білому домі заявили, що Дональд Трамп готовий відновити переговори з главою КНДР Кім Чен Ыном. А 24 січня Трамп заявив, що планує знову налагодити співпрацю з північнокорейським диктатором Кім Чен Ыном. Вони зустрічалися тричі у 2018 і 2019 роках, щоб обговорити санкціоновані ООН ядерну програму і програму балістичних ракет Північної Кореї. А от у листопаді 2024 року Reuters повідомило, що команда Дональда Трампа обговорює можливість прямих переговорів із Кім Чен Ыном. Як зазначило агентство, новий дипломатичний поштовх може знизити ризики збройного конфлікту. Ну і в команді Трампа розглядають прямий підхід, який би спирався на вже наявні відносини як найкращий спосіб розтопити лід. Ну і знову ж таки бачимо, що вчора надвечір багато заяв знову ж таки лунало і від лідера Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Мережею поширювались певні тези, зокрема про те, що Путін не був радий приїзду до Сполучених Штатів. Це була велика поступка, зазначив Трамп, і далі процитую. «Кожна моя розмова з Путіним хороша, але потім, на жаль, бомбу скидають на Київ чи деінде. І тоді я дуже злюся через це». А от на запитання репортера, чи будуть наслідки для РФ, якщо Путін і Зеленський не зустрінуться, Трамп відповів, що наслідки можуть бути дуже серйозними. Ну, всі ми пам'ятаємо його і дедлайни про 2-3 тижні, потім про місяць. Знову ж таки, дедлайн був і до 8 серпня. Бачимо, що нічого, на жаль, не змінюється. Ну і ба більше, президент США Дональд Трамп називає великою поступкою те, що російський фюрер Володимир Путін приїхав на саміт до американського штату Аляска, і про це він заявив під час спілкування з журналістами у Білому домі.
Трошечки ще скажемо про заяви Володимира Зеленського за підсумками зустрічей, зокрема з генералом Кітом Келлогом. Він сказав, Володимир Зеленський опублікував допис, що Україна надзвичайно вдячна Сполученим Штатам. Ми цінуємо, що президент Трамп налаштований досягти реального миру. Важливо втілити всі результати, політичні, оборонні, економічні, досягнуті під час зустрічі у Вашингтоні. Безперечно, це був успішний саміт, демонстрація справжньої єдності Європи та Америки, і Україна, як завжди, об'єднує світ. Ми цінуємо готовність США бути частиною безпекової архітектури і так далі, і тому подібне. Потрібно, власне, готовність Москви до перемовин, так сказав, якщо дуже скоротити. Написав президент Зеленський. Для України та США важлива військова співпраця. Є дві сильні можливості: угода про купівлю зброї та угода щодо дронів, яка може значно підвищити і зміцнити наші арсенали. Ну і далі там ще багато було, можна почитати, знайшовши це все на офіційних ресурсах Володимира Зеленського.